Наш табір, наш табір як менора. Кожен день окрема свічка. Кожна свічка окремий сенс. Разом ми світло. Сьогодні ми запалимо всі наші сім свічок.
День перший. Шабат.
Де мій рушник? Мене вже дістали всі ці мухи.
Та ну їжа, їжа, їж, зранку до вечора, їжа, їжа, хіба ж так можна?
Ліза! А де моя футболка? Та не ця, а друга!
День світ мчить, а ми зупинились. Увага, спокій. Ми дихали, ми слухали, ми просто були. Бо іноді найголовніше бути тут і зараз.
День другий. Гостинність Авраама і Сари.
Юлечка, можна ще печиво, будь ласка? А можна ще одне завдання? А я десь загубила свій телефон. А де мій друг? Він пішов за кексиком ще вчора.
В нашей Мадриховке предусмотрена система «все включено». Но это не точно. Любить – это значит открывать двери. Но мы просто сносим их с петель.
День три. Моше і Аарон. День, коли ми вчилися слухати. Не просто угу, угу, а справді слухати серцем.
Не, ну ты понимаешь, ну я уже задолбалась просто. Я же тебе сказала, возьми акты, возьми счета, ну что-нибудь делай. Я же не могу делать за тебя всю работу. Неужели это сложно понять?
Так, перестаньте, Іра, Іра, скільки можна?
Это же невозможно.
Ось подивіться, ні, треба тільки так.
Значит, смотри, находишь счета, находишь
Я так не
Послухайте мене уважно,
счета,
хочу вас
будь ласка.
смотришь номера, находишь акт.
слухати, це все неправильно.
Ось тут написано.
И все это можно все вывести.
І
Делай шаг.
Мадріхи слухали так сильно, що навіть почали розуміти шепіт під ковдрою о третій ночі. І тоді ти чуєш не словами, а серцем.
День четвертий. Рут і Наомі. Друг – це той, хто залишається. Четвертий день – день справжньої дружби. Рут не пішла, коли стало складно, а наші учасники залишились навіть тоді, коли йшов дощ, коли зник Wi-Fi і навіть коли закінчились печеньки.
День п'ятий був ще цікавішим. Мій Ноах і ковчег. Турбота про світ. День п'ятий – це було день великого прибирання. Тому ми всі влаштували невеличке прибирання і прибрали весь табір. Турбота – це не лише обов'язок, а й вибір, який ми зробили е, саме в цей раз.
День шість. Давид і Голіаф. Йти вперед, навіть якщо страшно. День шостий – це день сміливості. Бути хоробрим – це не боятися, а робити, навіть якщо тобі страшно. Давай йди, ти впораєшся. В кожного був свій Голіаф.
День сьомий.
І ось ми всі разом.
Сім свічок. Сім днів. Сім уроків.
Якщо чесно, ми просто молодці.
Бо не втратили нікого.
Разом ми більше, ніж просто люди в таборі.
Ми світло. Сьома. Остання.
Світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю.